Радісною новиною для видавництва «Свічадо», як і для нас усіх, став вихід нового християнського журналу для всієї родини «КАНА». Католицька преса в Україні збагатилася ще одним якісним і необхідним журналом. Тому запрошую вас переглянути презентацію «Кани» в нашій рубриці «Духовне чтиво».
Слава Ісусу Христу! Хочу представити вам новий журнал, який ми почали видавати в видавництві «Свічадо». Це «КАНА», християнський журнал для родини. Мета журналу – допомогти людям, котрі ходять до церкви, втілювати християнські цінності у своє щоденне життя. Це журнал про стосунки в подружжі, про виховання, про стосунки між тещами, свекрухами, про домашній бюджет, про цікаві книги, смачні страви, а також про стосунки з Господом на щодень. І кожен журнал є тематичний. Приміром, перший номер, який почав виходити у жовтні, присвячений темі «Школяр у родині», «Школяр в сім'ї». І тут є, тут є поради, як робити з дітками домашнє завдання, чи давати дітям кишенькові гроші. Приміром, якщо давати, то скільки давати тих грошей? Що робити з капризними дітьми? Яких дітей можна назвати взагалі капризними? А окрім того, завжди є цікаве інтерв'ю з цікавими людьми, з цікавою родиною. І в цьому номері є інтерв'ю з єпископом Миколаєм Сімкайлом, де він розповідає про своє життя без своїх єпископських шат. Що він робить, як він готує борщ, чим любить займатися у вільний час, як минуло його дитинство. Також в кожному номері є щось для дозвілля, куди поїхати з сім'єю, які книжки почитати. Тут також які можна мультики подивитися з дітками. Хочу вам також запрезентувати другий номер журналу, який має тему сварки в подружжі. Напевно, немає жодного подружжя, яке хоча б раз та й не сварилося або принаймні сперечалося. І тому ми тут розповідаємо про те, як же сваритися по-християнськи. Може, для когось це видасться смішним, несумісним, але, але як сваритися так, щоб не вбити словом один одного, щоб після того зберегти стосунки і навіть збагатитися. Про це тут у цьому номері розповідає також дуже відомий автор наших книжок свічадівських, отець Юзеф Августин. Також хочу вам анонсувати матеріал з Олею Ноженко, з дівчинкою, яка має діагноз олігофренія, але прекрасно малює. Це малюнки на релігійну тематику. І вже Оля мала дві чи три виставки. Це теж свідчення про, про життя людини, яка дуже відважно бореться з тим, що думає про неї оточення, з тим, що Можна сказати, навіть зі своїм діагнозом. В листопадовому номері є ще цікаве інтерв'ю з е, сім'єю Стринаглюків. Це звичайна сім'я з Івано-Франківська, е, яка належить до третього чину е, згромадження воплоченого слова. І ці люди розповідають е, про своє життя, про виховання своїх діток, про свої стосунки, як познайомилися, як зараз дають раду з тими всіма бізнесовими питаннями, з маминою журналістською роботою. Тобто це люди, які живуть поруч нас, такі як ми з вами, і стараються жити по-християнськи. І також і кожен з вас може стати героєм цього журналу, бо ми збираємо цікаві свідчення. Якщо хтось має теж цікаве свідчення про те, як йому, як він переживає свої стосунки з Богом у повсякденному житті, на роботі, вдома, в стосунках з друзями, то може про це розповісти, написати для нас. Журнал «Кана» є місячником. Його можна придбати у крамницях свічадо, а також в різних церковних крамницях, де продаються наші книги. Нас також запитують, яка ціна журналу. Ціна журналу п'ятнадцять гривень. Еквівалентом цієї ціни може бути, як кажуть у нас в редакції, пачка масла чи три сосиски. Але кожному вирішувати, на що потратити свої кошти. Радимо інвестувати в щось, що дасть поживу теж не тільки вашому тілу, а також вашому духу, буде корисним для вашої сім'ї.